Усім добрий ранок! Раді вас вітати на нашому каналі. Новий влог. Сьогодні 4 лютого, 14 лютого. Боже, я взагалі путаюсь в місяцях і датах. Це в декреті таке произошло, или що? Коротше, у нас сьогодні 4 лютого. Ми нещодавно прокинулися. Зараз я буду займатися тим, щоб приготувати Роману сніданок. І планую з ним піти трошечки погуляти. На вулиці прохолодно, доволі таки морозець. У нас випало чуть-чуть, буквально сніжочку. Але мені це зіграє на руку, тому що ми планували вчора піти погуляти, але вчора такий йшов сніг, що більше як, ото, знаєте, болото, ну, коротше, воно все йшло, розставало, така гидотна погода була вчора. А сьогодні така, бачу, більш-менш, да, воно трошки підмерзло і все хорошо там виглядає. Тому хочу зараз піти з ним, ну, буквально, може, на півгодини, надовше його не вистачить. Без візочка, без нічого. Підемо трошки погуляємо, прийдемо і ляжемо спати. Ось такий от у нас план. <laughs> Тому погнала готувати сніданок. Що ти їсиш? Давай я тобі допоможу. Ну, пусти, я тобі допоможу, ти покушаєш і будеш їсти, а не гратися. Смачно? Це у Романа сирники з сметаною. Цей раз йому не з медом, а сметаною зробила, побачила, що йому дуже подобається сметана, то вирішила додати її. В ротика, Ром, ам? Ром, в ротика ам? А то був якийсь не такий кусок? Ні. Ти що, будеш тільки сметану облизувати? О, покажи.
Я не тяну.
Не трогати? На. Ой, яка смачна. Ой, який смачний сирник. <laughs> Яка смачна. Сметану злизуй. Йоперний балет. Що ти робиш? А, у тебе повний рот. Але хочу сказати, що я в минулому влозі жалілася, що дуже апетит зіпсувався, то пу-пу-пу, ніби як я тобі хотіла цей, тут багато сметани. Отак, молодець. Ой, ніби як уже трошечки краще. З апетитом у нас. Він вчора гарно повечеряв. Сьогодні, бачите, уже їсть. Бо ті дні він прям вообще не признавав їду. Таке відчуття, наче він святим духом питався. Їж, їж. Гам в ротика. Гам в ротика, Ром.
Гуляємо. Ой-ой-ой. Там все одно на качелях ти не зможеш покататись, бо сніжок припав. Байдуже, я поняла. Пошли. Оп. Оп, оп. Сніжочок, да? Обережно. Да, обережно. Ми вже повернулися з прогулянки. Я тут повним ходом займаюся приготуванням обіду. Обіду. Ну, і обід, і вечеря. Коротше, згадала колись в нас в школі, якщо я не помиляюсь, я така в школі начебто їла рис, підливка і котлета. Ну, ще туди йшла салат з капусти. <laughs> Ну, побачимо, в мене є там капуста, може, я ще його теж зроблю. Мені так його захотілося, що я поняла, що все, треба робити. Подлівку вже зварила, рис он вариться. <coughs> Щас у мене є тут, бачите, яка красота? У мене є тут котлетки, заготовочки отакі. Хлопці будуть їсти. Тікай. Хлопці будуть їсти рис з котлетами, а я не буду їх їсти. Всі знають чого. А мені вже стидно 25 разів про це говорити. Того я їх зараз приготую швиденько. Вони сирі, ще їх пожарю. І все. І буде красота. Ось, рис вариться. Підливка. Ой-ой-ой, вона така вкусна вийшла, я в шоці, я сама в шоці. І все. Так, Рома вже поспав, я вже поїла. Коротше, з останнього кадру включення пройшло вже декілька годин. Ми тут лежимо, дивимося телевізор. У нас якась така дивна погода, то хмарно, то розвидняється, коротше, непонятно. Рома тут їсть бутерброд <laughs> мій, який я не подужала. Доїдає, да? Ні, мама не хоче. Ти підписникам даєш колбасу? Так. І хліба не хочеш уже? А, ні, хліб туди. Ну, коротше, отак ми тут тусимо собі. Хочу зараз піти перебрати Ромині іграшки, ті, якими він зараз грається, заховати на балкон, а з балкона достати ті, які він вже давно ним не грається, ну, не грався. Коротше, поміняти. Треба цим зайнятися. І хочу зараз відзняти декілька історій для нашого магазину, тому що, до речі, можливо, і вам ця інформація буде корисна.
А впрочем, сейчас все расскажу. Подожди. Так, я уже, короче, поубиралась на кухне, везде тут у комнате, везде поубиралась, уже все нормально. Хочу зараз для Романа дістати оцю. Тому що ми її, короче, купили йому. Ой, я її заказала вообще на Джумі чи на Тему, я вже не пам'ятаю. В надіжді на те, що він буде гратися в ній, як в манежі з шариками. Но ця дитина поначалу вообще не хотіла залазити до істерики. Він прям категорично відказувався. Сейчас. А, ну ща, ой. Сейчас он, бачите, да, трошечки как бы залазить, ну чи буде він ним гратися, я не знаю, не знаю. Если дело не пойдет, значит, ми комусь цей манеж віддамо за шоколадку. Бо тому що купувала я його щось там за 100 з чимось гривень. От. Продавати я його не буду. Короче, не знаю. Десь іще є шарики під ліжками, під шкафами. Естественно, це вже ж все порозсиралось. Тому отакі остатки. Ром. Скудненько, конечно, по шариках. Но ти сам їх погубив. Висипать тобі сюди игрушки? Ну, кстати, вже поміняла. Ті заховала на балкон, а ті з балкона принесла і урочисто вручила йому, щоб грався. Побачимо. Пару днів понаблюдаю, буде він тут гратися, чи віддати цей манеж комусь, хто буде в ньому гратися. Даром? Я теж так думаю. Якщо він бесполезный, нікому не нужный. Шариками він ще періодично грається. Там нема, нема, щось він там футболить їх, щось бігає з ними. А манеж цей взагалі не хоче признавати. Ну, а чо ні, якщо да, дівки? Ну, чо ні, треба на диван з ним вилізти шарики. Ой, рука. Шарики мені принести, щоб же ж, ну, понімаєте, да? Щось я чувствую, що цей манеж, мабуть, піде в добрі руки. Боже, мене так голова болить, я прям поубиралася, оце, бо я вчора тільки дві комнати убрала, сьогодні прибрала тут в комнаті, помила вазони, на кухні попилососила, вазони там поляті. Ще пол там треба помити, звісно, по-хорошому, але це я не знаю, чи це сьогодні случиться, чи не случиться. Голова, поняла, не просто болить, вона от вроді так сидиш нормально, нормально, а потім щось як стрікне десь тут у висках, аж в очах темніє. І воно так періодично. <laughs> Ёперный балет. Очень неприятно.
Зараз покажу вам, за які речі я говорила. Дивіться, показую, що там є в магазині. Це одна манюсінечка частина від того всього, що у мене є. Але я так хочу в загальному, просто щоб ви зрозуміли, який приблизно там є одяг. У мене є ось такий костюмчик. Він, здається, залишився тільки в одному розмірі, якщо я не помиляюсь, на зріст 110 см. Його вартість, якщо я знову ж таки не помиляюсь, 250 гривень на 100 см, вибачаюсь. На 100 сантиметрів. Його вартість 250 гривень. Рома мені тут допомагає. Так. Його вартість 250 гривень. Є ось такий костюмчик, гольфик у нас. І ось така гарнюща юпочка з цим поясочком. Теж, здається, якщо не помиляюсь, 250 гривень. Є ось такий костюмчик з ведмедиками для хлопчика. Він теж, по-моєму, залишився в одному розмірі, штанці на манжетах, рукава теж з манжетами. Ось така от краса, здається, 180 гривень. Ну, коротше, щоб ви розуміли, продається все практично по закупочним цінам. Тому що магазин закривається, відповідно, мені вигоди там якоїсь вже, ну, я мало її собі візьму. Єдина вигода, яка в мене є, це просто розпродати всі ці речі, щоб їх позабирали, їх носили, ними користувались, тому що в мене вони будуть просто отак от в ящикові там картонному стояти. І все. І на цьому край, розумієте? А мені хотілося б, щоб, ну, якось би ці речі ж купувалися не для того, щоб вони в ящику стояли, погодьтесь. Також в наявності в магазині є гарненькі сукні в графітовому кольорі з рукавом довгим. Є такі, як ніжні, з квіточками вишитими на фатині, з коротким рукавом. Також є такі всякі різні сарафанчики саме на літо. Є літня колекція, там шорти, майки. Здається, навіть є якісь костюми на дівчат і на хлопців шортами і футболками. Теж там буквально по 120, по 150 гривень все продається. Я залишу в описі посилання, зайдіть, подивіться, все, що є на сторінці, воно все є в наявності. Там в описі є ціни, в описі є заміри і розміри. <laughs> Магазин закривається, тому все продається за закупочною ціною. Іноді навіть дешевше, тому що я ж кажу, просто воно буде стояти, просто стояти, понімаєте? <laughs> Тому, ну що, <laughs> ми вже вечері, у нас вже вечір, вже папа з роботи наш прийшов. У нас на вечері отакий от рис, котлетка з підливою і салатик. Прям захотілося, оце, знаєте, як в школьній столовій. І ще чоловік заказав яйця з майонезом, з чесничком і трошечки перцю. Хто я така, щоб відказати? Правильно, правильно. Тому зараз будемо сідати їсти.
Да. Вам бажаємо всім гарного вечора, тихої, спокійної ночі. Спокійної ночі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити пальчики догори, підписуватись на наш канал, ну і коментувати наші відео. Махай пока-пока. Воздушный? Воздушный давай. Муа. Вот так вот. Все.